Змінні в циклах з передумовою. Давайте пригадаємо, який цикл називається циклом з передумовою і як він виконується. Від чого залежить кількість виконань команд циклу з передумовою? Яка команда в циклі з передумовою обов'язково виконується хоча б один раз? На малюнку наведено приклад проєкту з використанням змінної в циклі з передумовою, виконавши який, виконавець намалює кілька квадратів зі стороною А. Початкове значення довжини сторони квадрата А можна задати. Після малювання одного квадрата значення змінної А збільшується на двадцять. Цикл з передумовою виконуватись буде доти, доки значення довжини сторони квадрата А не стане більше за сто. Давайте поміркуємо, чому виконавець намалював саме чотири квадрати? Чи можна змінити проєкт так, щоб виконавець малював лише один квадрат? Чи можна змінити проєкт так, щоб виконавець не малював жодного квадрата? Розглянемо задачу. Розташуйте виконавця в правому нижньому куті сцени в середовищі Scratch три. Складіть проєкт для малювання прямокутників по діагоналі сцени на відстані десять, поки виконавець не торкнеться межі сцени. Довжини сторін першого прямокутника ввести, використовуючи команду «Запитати та чекати». Довжини сторони кожного наступного прямокутника на п'ятнадцять більше, ніж довжини сторін попереднього. Створимо даний проєкт поетапно. Перший етап. Розташуємо виконавця в правому нижньому куті сцени. Повернути в напрямку дев'яносто, перемістити в X сто сімдесят, Y мінус сто. Другий етап. Створимо команди введення для сторін першого прямокутника. Запитати. Введіть значення сторони А і чекати. Надати А значення відповідь. Запитати. Введіть значення сторони Б і чекати. Надати Б значення відповідь. Третій етап. Повернемо виконавця по діагоналі за допомогою команди повернути в напрямку мінус сорок п'ять. Четвертий етап. Прямокутник малюємо, використовуючи команди повторити два, перемістити на А кроків, поворот проти годинникової стрілки на дев'яносто градусів, перемістити на Б кроків, поворот проти годинникової стрілки на дев'яносто градусів. На п'ятому етапі прямокутники повинні малюватися, поки виконавець не торкнеться межі сцени, тобто треба застосувати цикл з передумовою. Повторити до торкнеться межа.
Шостий етап. Прямокутники повинні знаходитись на відстані десять один від одного, тобто переміститись на А плюс десять кроків. Сьомий етап. Довжини сторін кожного наступного прямокутника повинні бути на п'ятнадцять більше, ніж довжини сторін попереднього. Змінити А на п'ятнадцять, змінити Б на п'ятнадцять. На останньому етапі додаємо команди для олівця і отримаємо проєкт, який зображено на малюнку. Запам'ятай найголовніше. Виконання циклу з передумовою відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди так, то виконавець виконує команди циклу і після цього знову виконує команду перевірки умови. Якщо ж результат виконання команди перевірки умови ні, то виконавець переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. До речі, у циклі з передумовою команда перевірки умови обов'язково виконується хоча б один раз. Інші команди, крім команди перевірки умови, можуть виконуватись кілька разів, тільки один раз або не виконуватись жодного разу. У Scratch три для організації циклу з передумовою можна використати команду з групи керування «повторити до». Виконується цей цикл з передумовою так. Виконується команда перевірки умови, що стоїть після слова «до». Якщо результат виконання цієї команди «ні», то виконується команда цього циклу, після чого знову виконується команда перевірки цієї умови. І так буде продовжуватись доти, поки результат виконання команди перевірки цієї умови не буде так, після чого виконання цього циклу закінчується. Також цикл з передумовою Scratch три можна організувати, використовуючи команди з групи події, коли клавішу пропуск натиснуто, коли спрайт натиснуто, коли гучність більше та інші. Команди, коли клавішу пропуск натиснуто, потрібно розуміти, як повторювати команди циклу, поки клавішу пропуск натиснуто, яка виконується як цикл з передумовою на малюнку. Дякую за увагу! Слава Україні!